Планета кіно це щось. Спершу я не збагнув, що це Девід Боуї. Подумав Бог. Зазвичай я не запам'ятовую але це і закарбувався в тілі. Любиш Девіда Боуї? Ні, не сказав би. Як він на тебе дивився? Мені здалося, що як на жінку. У нього голос змінився. Став трохи вищим. З моїм голосом щось не так? А дещо хліплувати. Я вийшов надвір, трохи подумав, а потім повернувся. І у вас був секс? Так. А це не було дивно? Ні, мені було добре. Геть дух захоплював. Я зрозумів, що дуже збудився. У нього був секс із чоловіком. Але він не гей? Ні. Ні, не гей. Але для мене це було як? дуже чуттєво. Не знімай труси. Ти єдиний, з ким я можу про це поговорити? Ще з дружиною. Ти їй розказав? Так, щойно прийшов додому. Найближчими під час сексу? Ти що не згоден? Чому мовчиш? Секс. Перший фільм з трилогії Секс, і любов. Скоро у кінотеатрах.